На третьому році Великої війни в самому центрі української столиці під боком у президента і правоохоронних органів пригрілась велика група осіб, діяльність яких інакше як проросійською не назвеш. Ця група складається з сорока восьми народних депутатів Верховної Ради України. Хтось із них голосував за Харківські угоди, а хтось зовсім недавно не вилазив із пропагандистських проросійських каналів. Зараз, щоправда, деякі сидять у СІЗО і очікують справедливих вироків. Але інша частина, наче нічого й не було, ходить до Верховної Ради і працює на благо України. Розповідаємо, що це за депутати, чим вони запам'ятались за свою політичну кар'єру та що з ними усіма робити. Щоб зрозуміти, скільки депутатів із проросійським шлейфом може бути сьогодні в Раді, ми в текстах посортували їх за шістьма категоріями. Це, наприклад, висока посада за президентства Януковича, голосування за скандальні проросійські закони, пропагандистська і проросійська діяльність. Давайте пройдемось по кожній з цих категорій. Перша – це висока посада за президентства Януковича. Мабуть, ні для кого не секрет, що в цей період влада була побудована як мафіозна ієрархія. В ній займати високу посаду означало беззаперечно виконувати накази проросійського клану. Найбільше колишніх регіоналів-високопосадовців в парламент зайшло з партії «Опозиційна платформа за життя». Це й не дивно, бо ця платформа – це просто перейменована партія регіонів. Багато з тих, хто не втік з України після Революції Гідності та вирішив продовжити політичну кар'єру, опинились саме у О П З Ж. Ця партія – це взагалі великий фанат перейменувань. Після того, як у дві тисячі двадцять другому році діяльність О П З Ж заборонили, ця політсила знову змінила свою назву. Далеко вони не ходили, назвались «Платформою за життя та мир». І цю групу знову очолив Юрій Бойко, так само, як і О П З Ж. Завжди було цікаво, за яке життя і за який мир виступає ця партія, яка так довго і безперестанно багато років підіграє найагресивнішій та найжорстокішій державі двадцять першого століття. До слова про Юрія Бойка. Розпочнімо з нього. В уряді Миколи Азарова Юрій Бойко займав посаду голови «Нафтогазу України» та міністра палива та енергетики України. В сучасній політиці він найбільше запам'ятався корупційним скандалом, названим на його честь – «Вишки Бойка». Як політик Юрій Бойко також системно відстоював статус російської мови та захищав Українську православну церкву Московського патріархату. Під час війни на Донбасі Юрій Бойко заявляв, що це Україна не хоче миру, бо саме вона не веде діалог з Кремлем. Власне, Юрій Бойко був одним з тридцяти шести депутатів, які голосували проти закону про визнання українського суверенітету над окупованими територіями Донецької та Луганської областей.
У березні дві тисячі дев'ятнадцятого року Юрій Бойко разом зі ще одним скандальним проросійським депутатом Віктором Медведчуком літали в Москву на зустріч з тодішнім прем'єром Російської Федерації Медведєвим і головою правління російського «Газпрому» Міллером. А у дві тисячі двадцятому році Юрій Бойко потрапив у список найбагатших українців за версією видання ен ве. Цей депутат має нерухомість в Україні та Росії, хоча офіційно на нього не зареєстровано жодного бізнесу. В категорію колишніх високопосадовців регіоналів також потрапив Нестор Шуфрич, який у Януковича був заступником голови Ради нацбезпеки і оборони. У дві тисячі вісімнадцятому році він казав, що в Україні йде громадянська війна, а російських військових на Донбасі немає. В дві тисячі двадцять першому році на ток-шоу він відмовився називати Росію країною-агресоркою, бо, мовляв, ер еф є великим торговим партнером України. Вже під час повномасштабного вторгнення ес бе у оголосила Шуфричу підозру в державній зраді. Під час обшуків в нього знайшли радянську символіку, а ще документ зі схемою автономії для Донецької та Луганської областей. Минулого року він також отримав підозру у фінансуванні Росгвардії у Криму. На щастя, зараз Шуфрич сидить не у Верховній Раді, а в СІЗО. Загалом в нашому списку є декілька депутатів, які вже сидять в СІЗО, як і Шуфрич, самі склали мандат, втекли за кордон або ж були ліквідовані, як от горезвісний маленький гвинтик Ілля Кива. Але є ще декілька десятків депутатів, які спокійно собі сидять зараз у парламенті. Ось ще декілька колишніх регіоналів-високопосадовців, які у дві тисячі дев'ятнадцятому році отримали мандат народного депутата. Це, наприклад, Михайло Папієв, який за Януковича очолював Чернівецьку ОДА та був радником президента, Юрій Павленко, який був уповноваженим президента з прав дитини, чи Олександр Пузанов, який працював заступником голови ка ем де а, або ж Микола Скорик, який працював міністром фінансів в уряді Автономної Республіки Крим, а потім очолював Одеську ОДА, або ж Дмитро Ісаєнко, який багато років працював заступником міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України і фігурує в декількох антикорупційних розслідуваннях. Знаєте, що ще об'єднує цих людей? У дві тисячі двадцятому році вони входили до групи сорока семи нардепів, за зверненням яких Конституційний суд ухвалив скандальне рішення про скасування електронних декларацій. Саме це рішення спричинило глибоку політичну кризу в Україні та стало кроком назад для української боротьби з корупцією. Якщо вам подобається це відео, поставте йому лайк та підпишіться на наш канал. Та відправте це відео своїм знайомим, аби вони дізнались правду про те, хто сидить у Верховній Раді.
Наступна категорія – голосування за Харківські угоди. Цю угоду депутати Верховної Ради ратифікували у квітні дві тисячі десятого року. Вона дозволяла Чорноморському флоту Росії залишатися в Севастополі довше в обмін на знижку на газ. Це порушувало Конституцію України і вже через кілька років допомогло Росії окупувати український Крим. Адже саме із бази Чорноморського флоту почалося вторгнення. В цій категорії є дві людини. Не буду казати всього лише дві, бо це цілих дві людини, які спочатку ухвалили угоди, які допомогли зеленим чоловічкам окупувати Крим, а потім сиділи в Раді і впливали своїми голосами на українську політику. Обидві людини зайшли в парламент з списку одіозної О П З Ж. Отже, це сестра Сергія Льовочкіна, Юлія Льовочкіна, яка, до речі, вже склала свій мандат. У дві тисячі двадцятому році Льовочкіна у Парламентській асамблеї Європи підтримала повернення туди росіян, зате голосувала проти введення санкцій проти них. За даними схем, Юлія та Сергій Льовочкіни виїхали незадовго до початку повномасштабки і осіли на Лазурному берегу у Франції. Про Сергія я розкажу вам трошки пізніше. Друга людина в списку нинішніх депутатів, які голосували за Харківські угоди, це Сергій Ларін, який зараз спокійнісінько сидить собі у Раді. У дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках Ларін був заступником Сергія Льовочкіна, який на той момент очолював адміністрацію президента Януковича. Від О П З Ж у парламент зайшло багато депутатів, які під час Революції Гідності голосували за диктаторські закони. Вони були ухвалені Верховною Радою в січні дві тисячі чотирнадцятого року. Ці закони жорстко обмежували права людей і давали силовикам більше влади карати протестувальників. Ці закони фактично мали допомогти придушити масові протести, які спалахнули після рішення Януковича відмовитися від руху до Європи і повернутися в орбіту Росії. Хто ж голосував за ці закони? Ну ось, наприклад, Віталій Борт, який назвав події на Майдані свавіллям та підтримав референдум про подальшу долю Донбасу. А також бізнес-партнер Юрія Бойка Юлій Іоффе, який також голосував проти закону про визнання українського суверенітету над окупованими територіями Донецької та Луганської областей. Ще за диктаторські закони голосував Олександр Пономарьов, який нині сидить в СІЗО через підозру про держзраду і колаборантство. За ці закони голосували і вже згадані Нестор Шуфрич і Юлія Льовочкіна, а також Сергій Дунаєв, про якого я скажу пізніше ще пару слів. За них голосував і Олександр Фельдман, який у дві тисячі двадцять другому році перетік з О П З Ж у групу «Відновлення України». Він також є одним з ініціаторів скандального звернення в Конституційний суд у дві тисячі двадцятому році. В цій категорії у нас також є багато самовисуванців, Деякі з них, щоправда, теж колись були регіоналами. За диктаторські закони голосували такі самовисуванці. Засновник «Епіцентру» і один з найбагатших українців Олександр Герега, фігурант шести антикорупційних розслідувань Сергій Лабазюк, а також нардепи Степан Івахів, Олег Кулініч, Антон Кісе, Антон Яценко та Ігор Молоток. Наступна категорія – це власники чи учасники проросійських пропагандистських медіа. Після втрати влади багато колишніх регіоналів переключилися на пропаганду. Вони через проросійські медіа, які насправді були просто рупорами Кремля, заганяли в голову людям фейки, просували російські наративи та намагалися розхитати довіру до української влади і громадянського суспільства. А дехто з депутатів навіть був власником цих пропагандистських майданчиків. В цю категорію, наприклад, потрапили депутати від О Пе Зе Же, які повтікали за кордон та отримали підозри у держзраді. Це, наприклад, бізнес-партнери Тарас Козак і Віктор Медведчук, які разом продавали нафтопродукти бойовикам Де Ел Ен Ер. Козак офіційно володів проросійськими телеканалами NewsOne, ZIK і сто дванадцять, а неофіційно вони вважаються каналами пана Медведчука. Про всю антиукраїнську діяльність цієї персони можна зняти окреме відео, але зупинятись довго на ньому я не буду. В цю ж категорію потрапив і Вадим Рабінович, який розвивав проросійські медіа, зокрема вже згаданий телеканал NewsOne. І сам він регулярно відвідував ефіри цих каналів і навіть мав цілу авторську програму на сто дванадцятому. В ефірі цього телеканалу Рабінович, наприклад, говорив, що в Україну повертається фашизм. Власне, за поширення антиукраїнської пропаганди в Європі та Україні Рабінович отримав підозру у держзраді. Також тут є Ренат Кузьмін, який в ефірі сто дванадцятого каналу говорив, що створення так званих Де Ел Ен Ер – це реакція на антиконституційне захоплення влади в Києві. А ось ще кілька пропагандистів. Наталія Королевська на ток-шоу Савіка Шустера наполягала, що саме українська влада не хоче миру, а не країна-агресорка Росія.
Отсутствие политической воли и желание сегодня реализовать ми- мирный план в стране, он, к сожалению, налицо.
Нардеп Олександр Лукашев також був частим гостем на проросійських каналах, де поширював проросійську і антизахідну пропаганду. Він закликав провести вибори на непідконтрольних територіях, а вже потім встановити контроль над кордоном. Сюди ж можемо зарахувати і Олександра Качного, який вибіг зі студії під час ток-шоу, бо не міг сказати, що саме Росія винна у розв'язанні війни на Донбасі, і сказав, що там воюють українці з українцями.
На Донбасі відбувається сьогодні у нас е, ситуація, при якій одні українці стоять проти інших. Вибачте, будь ласка, в таку розмову у нас не буде.
Добре, до побачення.
До побачення.
Тут же можемо і згадати про непристойно багатого Сергія Льовочкіна, який за Януковича очолював адміністрацію президента. Зокрема тоді, коли на Майдані розганяли студентів-протестувальників. Я вже згадувала кілька заслуг Льовочкіна, але також він у дві тисячі шістнадцятому році відкрив проросійський блог на французькому Huffington Post, де він жалівся, що в Україні бракує політичної волі закінчити війну на Донбасі. Але у своєму блозі він чомусь забув згадати, що для миру необхідні виведення російських військ, контроль України над кордоном, участь українських партій у виборах і доступ українських ЗМІ до висвітлення цих подій. Ну і я вже згадувала, що таку саму тезу поширював лідер О П З Ж Юрій Бойко. До речі, вам нічого не нагадують оці тези про злу Україну, яка не хоче миру і жодних згадок про агресію Росії? Останнім часом ми чуємо повторення цього ж наративу, який Кремль воскресив знову. Найстрашніше, що тепер ці тези лунають ще й з уст респектабельних американських високопосадовців. Якщо вам цікаво дослідити цю тему, то в нас на каналі є окреме відео про те, хто в С Ш А виступає проти підтримки України. Останні дві категорії – це проросійська діяльність до лютого дві тисячі двадцять другого року і проросійська діяльність після лютого дві тисячі двадцять другого року. Ми поділили події на до і після лютого двадцять другого року, бо після втечі, арештів і складання мандатів проросійських мастодонтів їхнє місце зайняли нові люди. І більшість з них потрапила в Раду за списками «Слуги народу» і продовжила просувати російський вплив. Але про все по порядку. Про антиукраїнську діяльність деяких депутатів з О П З Ж я вам вже розповіла в попередніх розділах. А ось ще декілька персон з цієї партії, яких я не згадала. Сергій Дунаєв, про якого я обіцяла вам сказати ще пару слів, наприклад, публічно називав бійців Л Н Р героями.
Когда шахтеры и металлурги, химики и нефтехимики, оставшиеся без работы и утратившие возможность содержать жен и детей, вынуждены идти воевать, рассчитывая получать за это хоть какие-то деньги. Да, они герои.
Тут же у нас є депутат від О П З Ж Василь Німченко, який у дві тисячі вісімнадцятому році голосував проти закону про визнання українського суверенітету над окупованими територіями Донецької та Луганської областей. Сергій Льовочкін, якого я згадувала вже тисячу разів, у дві тисячі п'ятнадцятому році став фігурантом розслідування про фінансування його компанією тероризму. В цю ж категорію потрапили депутати Олександр Колтунович і Тетяна Плачкова, які у дві тисячі двадцятому їздили з делегацією О П З Ж до Москви. Тут є й депутат Григорій Мамка, який був регулярним гостем-експертом на проросійському каналі О П З Ж. А у дві тисячі двадцять першому році під час арешту Віктора Медведчука Мамка захотів взяти його на поруки. Або ж чоловік вже згаданої Наталії Королевської Юрій Солод, який під час передвиборчої гонки розмістив плакат з написом «Восстановим отношения з Росією» «Вернем мир на Донбас». Депутат Олег Волошин у дві тисячі двадцятому році прямо з трибуни парламенту сказав, що суверенітет України відданий повністю зовнішньому управлінню. І країна, в якій немає суверенітету, не може відновити суверенітет над українським Кримом. За це його тоді облили зеленкою.
И я такой же гражданин Украины, как и ты. Пошел. Мы этот суверенитет защищали.
Валерій Гнатенко у дві тисячі чотирнадцятому році виступав за проведення референдуму в так званій Д Н Р. А у січні двадцять другого року заявляв, що Росія знаходиться в оточенні НАТО і Україна дуже зручний майданчик, аби замкнути це оточення. А ось настав зірковий час для представників інших політсил. От, наприклад, нардеп-забудовник Вадим Столар. Його родина, за даними схем, мала бізнес в Р Ф і сплачувала там податки, а компанії самого Столара фігурують в розслідуванні, пов'язаному з легалізацією коштів Віктора Медведчука. Тут у нас є і слуга народу Данило Гетьманцев. Він багато років працював помічником у регіонала Володимира Сівковича, якого прямо називають російським шпигуном, який недавно отримав підозру в держзраді. Ще є нардеп Євген Брагар. Можливо, ви пам'ятаєте, як він зашкварився, коли в ефірі одного з ток-шоу запропонував пенсіонерці продати собаку елітної породи, щоб сплатити борги за комуналку. Так от, ще до цього блискучого висловлювання на ток-шоу Брагар подав заяву до поліції на дівчат, які вимагали від водія автобуса вимкнути російський серіал. Нагадую, що тоді водій відмовився виконати прохання, нахамив пасажиркам та почав штовхати дівчину, яка це знімала на телефон. Також тут є фігурант антикорупційних розслідувань Андрій Одарченко. Цей обранець від «Слуги народу» чомусь вирішив закинути партії «Наші» проросійського політика Мураєва двісті тисяч гривень. І останній наш представник цієї широкої та різноманітної категорії – це депутат Андрій Аксьонов. За даними громадського активіста Дениса Казанського, Аксьонов у дві тисячі чотирнадцятому році організовував референдум Д Н Р в Новодонецькому, де він був селищною головою. Того ж року він, за інформацією Донбас Реалії, поїхав до анексованого Криму, де подав заявку на отримання російського громадянства. Як я вже згадувала, після повномасштабного вторгнення частина регіоналів трохи затихла і на їхнє місце чомусь вирішили прийти нардепи від «Слуги народу». Хоча багато депутатів від О П З Ж все ж продовжують не приховувати свою проросійську позицію. Юрій Бойко, схоже, вже почав свою передвиборчу кампанію в Тіктоці. В коротких відео він розповідає про утиски російськомовних в Україні, критикує декомунізацію та заборону У П Ц М П. Але повернімось до слуг. У дві тисячі дев'ятнадцятому році зі списку цієї партії в парламент потрапили такі проросійські депутати. Євген Шевченко, який підтримував Лукашенка під час масових протестів проти фальсифікації виборів в Білорусі.
За що його, зрештою, виключили з партії. В дві тисячі дев'ятнадцятому році він на пропагандистському Первому каналі заявив, що зупинити війну на Донбасі заважають українські націоналісти. Під час повномасштабки він на своєму телеграм-каналі закликав Україну до діалогу з Росією, а інакше Зеленського змусять піти. А ще він звертався до Дональда Трампа з проханням сприяти припиненню скочування України в диктатуру, авторитаризм і беззаконня. Депутат-втікач Артем Дмитрук, який дав інтерв'ю російському пропагандистському виданню ер те, де він переклав на Зеленського відповідальність за війни і приписав йому геноцид щодо всього українського народу. А ще є Максим Бужанський, який ще до повномасштабного вторгнення казав, що єдиний результат Майдану – це легалізація нацизму, і не зупиняв потік проросійських тез і після повномасштабки. Тут же у нас є і нардеп Олександр Дубінський, який регулярно поширював російську пропаганду про зовнішнє управління Україною, фейки про біолабораторії і назвав гасло «Слава Україні» нацистським.
Это приветствие, по сути, является нацистским. Вот думайте, что хотите. Ну, у вас просто, если вы не понимаете этого, ну, к сожалению.
Що робити з цим усім? Автоматично позбавити мандата проросійських політиків тому, що вони мають таку позицію, було б неправильно. Це шлях до диктатури, бо потім так зможуть позбавляти мандатів і реальну опозицію. Багато нардепів цього списку мають підозри в державній зраді або є фігурантами антикорупційних розслідувань. Тож правильний шлях – довести кожну справу до рішення суду, після чого Рада має проголосувати за відкликання мандата в кожному персональному випадку. Але найголовніший вибір зробите ви, громадяни України, на наступних виборах. Саме ваш вибір впливає на те, хто сидітиме в Раді і представлятиме ваші інтереси, а хто ні. Всю інформацію, яку ми взяли під час підготовки цього відео, наші журналісти знайшли у відкритих джерелах. Всю інформацію про чиновників ви можете переглядати на порталі Руху «Чесно», у Вікіпедії чи статтях у ЗМІ. Тож наступного разу, коли в Україні проходитимуть вибори, не ведіться лише на популістичні передвиборчі обіцянки гречкосійства. Перевіряйте списки партій, за які ви голосуєте, та дізнавайтесь, що вже зробили для нашої країни люди, за яких ви збираєтесь віддати свій голос. Нагадую, якщо вам сподобалось це відео, поставте йому лайк і підпишіться на наш канал. А якщо ви хочете підтримати вихід цікавого і глибокого контенту, залиште нам донат за посиланням в описі цього відео.